У Міжнародний день боротьби зі СНІДом учні шостої школи згадували усе, що знають про цю хворобу, і міркували над тим, як убезпечити себе від неї. За статистикою, щохвилини у світі ВІЛ-інфекцією заражається 8 осіб. Щодня ця цифра зростає до 16 тисяч, а за рік кількість інфікованих збільшується на 5,5 мільйонів.
Ця хвороба насамперед дуже страшна для нас, для молоді, тому що найчастіше нею заражаються люди віком від 18 до 30 років. Цим виховним заходом ми хочемо попередити та застерегти учнів нашої школи та інших людей нашого міста, що не слід думати, що СНІД стосується лише тих, хто на неї хворий. Ми цього не усвідомлюємо, але до нас СНІД дуже близько вже приступився. Цим заходом ми хочемо розповісти усім, що таке синдром набутого імунодефіциту, тому що, як показують дослідження, 2% українців і взагалі людства навіть не знають про цю хворобу.
Коли народжується людина, загоряється вогник її життя, розповідають учасники шкільної агітбригади. Протягом юності, молодості та зрілості цей вогник стає більш яскравим та потужним, набирає нових кольорів і відтінків. Як довго він полум'янітиме, залежить від самої людини, переконані учні. У хворих на СНІД свічка життя гасне дуже рано. Недуга забирає красивих і молодих, які могли стати видатними людьми і жити довго і щасливо.
Я забираю їх. Не тому, що хочу, а тому, що мушу. Розпуста, бездумство, гультяйство, наркоманія, уседозволеність. А в результаті СНІД.
Усе в твоїх руках. Таке гасло мало друга частина виховного заходу, що мала форму психологічного тренінгу. Школярі з'ясували факти і вигадки, які стосуються ВІЛ-СНІДу, пригадали шляхи передачі вірусу і зрозуміли, що інфекція поширюється світом надзвичайно швидко. Станом на початок 2010 року в Україні проживало 360 тисяч ВІЛ-інфікованих людей. Не доєднатися до їхнього числа учням допоможуть знання, підсумувала урок директор школи Людмила Патій. Кожна людина має розум. Він вказує на те, що варто робити, а що ні.
Ви дізналися, я вважаю, багато про СНІД, і той життєвий шлях, який ви показали, ось із цими свічками, він, мабуть, говорить про те, що кожен із вас повинен задуматись. Перш чим щось зробити, треба дуже добре подумати, щоб ніколи не переживати за те, що СНІД може близько до вас доторкнутися.